Вас вітає інтернет-магазин Tehno-Shok. У нас сьогодні на огляді газовий інфрачервоний обігрівач фірми Gordon. Країна-виробник Польща. Даний обігрівач має три степені потужності: півтора кіловата, два і вісім кіловата, чотири і два кіловата. Розхід палива на першому положенні сто десять грам на годину, на другому двісті грам на годину, на третьому триста п'ять грам на годину. Також він має захисти датчик опрокидування нахилу. Якщо ви його опрокинете або нахилите, одразу перестане подача газу. Або ще є датчик С О. Якщо приміщення буде перевищено С О, датчик спрацює і обігрівач вимкнеться. Обігрівач має керамічну панель з трьох частин. Середня — це перше положення, ліво друге положення і право третє положення. П'є, кнопка п'єзорозжигу та регулювання потужності. Даний обігрівач комплектується колесами для зручного транспортування або пересування по підлозі. Даний обігрівач максимальний балон об'єм можна, можна вставити вовнутрь максимальний балон об'ємом двадцять сім літрів. Розміри даного обігрівача сорок два на сорок три і висотою сімдесят три сантиметра. Давайте подивимося, як він працює. Відкриваємо подачу газу. Повертаємо ручку в перше положення. Натискаємо і тримаємо п'ять секунд. Далі ручку не відпускаємо, нажимаємо п'єзопал. Ось він запалився. Ручку тримаємо. Тримати п'ять-десять секунд. Відпускаємо ручку. І у нас працює перше положення. Для того, щоб вімкнути друге положення, треба зачекати, поки перше положення не почервоніє. Якщо відкрити зразу друге положення, то возгоряння не прой-, не, не пройде, бо не відкриється термопара. Ось він почав червоніти. Повертаємо ручку в друге положення. Дивимося. Панель наповняється газом. Треба трохи чекати.
Так, у нас зараз друге положення. Ось ми бачимо. Також чекаємо, поки не почервоніє. Якщо зараз відкрити третє положення, то друге потухне. Вмикаємо третє положення. Керамічна панель становиться червона і ізлучає тепло, тому і називається інфрачервона. Так, дивимось третє, третє положення. Знімаємо днем, погано видно, як вона червоніє. Але вони всі почервоніли, будуть червоного кольору. Даний обігрівач ви можете замовити на нашому сайті, переходячи за посиланням в описі під відео. Посилання будуть на різні комплектації з різними об'ємами балону. Переходьте, замовляйте.